У місті почали другий етап дослідження та ексгумації поховань на центральній алеї Личаківського цвинтаря. По документам вказано, що там є майже 3,5 тисячі захоронень, але фахівці переконані, що ця інформація неправдива.
Знову ж, важко на даний момент робити певні прогнози, тільки дослідження покажуть вже реальну картину. Але після демонтажу плит і бетонної частини фахівці меморіально-пошукового центру «Доля» будуть проводити дослідження, і у випадку виявлення останків буде проведена ексгумація і перепоховання. Перепоховання буде відбуватися на одне з кладовищ міста Львова, і відповідно ці плити також будуть перенесені на інше кладовище міста Львова.
Тут поховані бійці різних армій, що загинули у Першій та Другій світовій війні. Але у процесі дослідження виявили і могили вже післявоєнного періоду. Експерти кажуть, що це військовослужбовці НКВД, які боролися з українським визвольним рухом. До того ж, сам меморіал на цій локації був споруджений на кістках, а на могилах радянська влада висадила газон.
Надгробки, які от виставлені біля вагончика, отут в верхній частині території, вони були просто закопані в землі. Вони колись були, ми знайшли вже архівні фотографії, вони були на поверхні, а просто коли в 72-му році робився меморіал, комуністи зробили так, що просто їх частину вивезли, частину просто поскидали в землю. Це ще раз показує, що сутність радянського тоталітарного режиму, їхнє ставлення до їхніх же ж загиблих, вони будували нібито міф великої перемоги на Другій світовій війні, а як вони ставилися до тих, хто загинув, власне, в часи Другої світової війни і повоєнний період.
Також різні пам'ятки радянщини на цій локації демонтують. Посадовці наголошують, що зараз у Львові триває активний процес деколонізації та декомунізації.
Минулого року було завершено питання перейменування 53 вулиць в межах деколонізації. Протягом останніх місяців було демонтовано так само пам'ятники, які стосувалися деколонізації. Тобто, зокрема, минулого тижня це стосувалося пам'ятного знаку в Ситихові, і також було демонтовано на першій стадії надписи, які є неподалік звідси на пагорбі Слави. Так само там буде демонтовано ряд скульптур.
Роботи ж на кладовищі планують завершити до кінця року, але це якщо будуть сприяти погодні умови. Після цього процесу на цій території планують звести меморіальний комплекс.
В межах робочої групи працюємо зараз над технічними завданнями. Зараз є зібрані пропозиції від істориків, науковців, архітекторів. Є сформована робоча група експертів, яка буде входити в журі, яка визначатиме потім переможця конкурсу. Також до складу журі входять представники родин і громадських організацій. Найближчим часом буде доформовано всі технічні завдання і буде оголошено всеукраїнський архітектурний конкурс.
Додамо, що перший етап досліджень завершили у серпні. Тоді фахівці меморіально-пошукового центру «Доля» знайшли останки понад 650 людей. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.